Привіт, на зв'язку WINROLINVEST, і в цьому відео поговоримо про те, як заробляти без трейдингу та курсів на криптовалюті з нуля. Да? Розкажу по пунктам, що треба робити, на чому ми можемо заробляти. Так, ну перше, да, що тут сказати. Я, як і всі, в принципі, пройшов і проходив через кроки аду, да, як кажуть, залітав на хаях, <laughs> продавав на низах там і так далі. Ось там я залітав по Ефір Classic, там, помню ще, у 21-му році десь літом купував його на хаях по 30, 130 доларів, да, там, <laughs> зараз він там десь біля 10 доларів. Ось, ну добре, що там не на всю котлету, там десь на доларів, може 200-300 купував. Ось, так само залітав на ейфорії там, і так далі, і так далі. Да? Тобто, в мене так само тоді були емоції, да? Жадно було, ну, хотілося якби швидко і жадно заробити. Ось, і на емоціях залітав так само. Ось, але потім я почав якби, да, вчитися, розбиратися, там, дивитися, да, по психології, по дисципліні, по терпінню. Ось, і, в принципі, якийсь вже є результат, хоча б я вже на хаях не закуповую. Да, там, той же от Zcash взлетів, Dash зараз виріс. Ось, багато хто залізає зараз, а я, в принципі, вже не залітаю. Ну, от в цьому перший пункт, що не потрібно, да, на хаях залітати, на ейфорії, да, там, коли всі кричать там, і так далі. Так, наступне. Так, наступне, ну, да, в принципі, це воно і є продовження, то, що люди дуже не люблять чекати щось, да, там вони не можуть себе якось свої шкідливі звички, там, їх стопнуть, не перестати їх робити, наприклад, там людей не вистачає терпіння сісти на дієту, там на місяць, на два, там, та тут навіть на день, на два, на три попробуйте там не їсти солодке, наприклад, да. Або якусь свою шкідливу звичку не і займатися. Ось, попробуйте з цього, там, день, два, три там, і так далі, більше. Ось, ну, емоції, понятно, що на емоціях щось робимо, да, бо ми якби то, також якби, то трохи тварини, да, як кажуть, ось, і це нас відрізняє від тварин, що ми можемо контролювати наші емоції. Да? Ось, тому потрібно їх вчитися контролювати. І на емоційних, на якихось новини вийшли, все купуємо, залітаємо, там хтось буде той Zcash зараз, там, я не знаю, Трамп, там ще якісь компанії скуповувати, все це замість біткоїна буде, і ми оце наслухалися цих новин, на емоціях біжимо і закуповуємо це. Ось, цього не потрібно бути, має бути холодна голова, почекали, тоді там щось вже робимо.
Так, чому успішний трейдер — це не те, що ви думаєте, да? Ну, особливо, да, люди бачать красиві картинки там в інстаграмі, медіа, а по факту там люди в кредитах, да, там взяли там машину там в оренду, щоб зняти відосик, щоб вас там на курс загнати там і так далі. Ось. Тому не завжди успішний успіх — це те, що ви бачите. Да, там, ось. Ну і успішних трейдерів дуже мало, і вони заробляють не такі великі відсотки, як ви думаєте. Там він не заробляє мільйони там відсотків в місяць. Він там може там 30, 50, 100% максимум заробляти в рік, а не в місяць. Так, глава 4, да. Ну, ми можемо просто заробляти на втратах трейдерів, да, закидаємо стейблкоїни, USDT, USDC, і закидаємо в DEX біржі, в пули, і трейдери торгують, ми заробляємо на комісіях, на втратах, на ліквідаціях. Ну і все, в принципі. І ми самі не ліземо, не торгуємо, на нас не заробляють. Так, наступне, заробіток на біржах. Якщо у вас ну, маленький бюджет, да, там маленький банк, лоу-банк, то ви ходите по біржам, всякі лаунчпули пробуйте, там куча лаунчпулів є, Binance Alpha, там можете крутити, там туди-сюди, об'єми там, можна 100 доларів, 1000, то есть пробувати накручувати всякі активності, використовуємо і цим заробляємо. Так, пул ліквідності також ще є такий пул, це вже в кого вже чуть-чуть більше там грошей, там тисячу-дві там і вище. Можемо закинути якісь пули ліквідності, наприклад, стейблкоїни там буде 15% річних, так само в стейблах, там 20, може бути, 17. Ось, і там так само заробляємо, да? Там можна закидати USDT, USDC, там, DAI, там, да? Ну, тобто стабільні можна стейбли використовувати і також на них стабільно заробляти. Також ще арбітраж, але я тут сюди його не вніс. Можна заробляти на ставки фінансування, наприклад, на біржі купили монету, а на DEX біржі ми його шортим і нам платять, да, за цей фандинг. Ну, це такий ще є варіант. В принципі, він безризиковий. Ось, ну і стратегії, да, управління ризиками у вас має бути, щоб ви не вкидували все в одне, да, там якийсь щиток, там альткоін там і так далі. Диверсифікація, розкладуємо по різним біржам, банкам, цим протоколам, тобто стратегіям і так далі. Тобто, ось. Ну і плюс, да, не забуваємо про безпеку, бо дивимося, що ми підписуємо, які транзакції, кому переводимо, там, перевіряємо, бо це все також можуть взламати, вкрасти там, і так далі. Це все небезпечно. Ну і да, працюємо над собою, над своєю дисципліною, психологією, в принципі, це основа. Да, найважчий суперник це ти сам, да, тобто треба навчитись боротися з собою, да, зі своїми цими пороками, як кажуть. Да, ось. Ну, в принципі, і все. Лайк, підписка, коментар, всім.